Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву, запашну та неймовірну квітку. А яку саме, спробуйте відгадати. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий. Так, дітки, це чорнобривець.
Чорнобривці цвітуть влітку і восени. Їх квітки бувають жовтого та багряно-золотистого кольорів, листочки темно-зелені і вирізблені по краях. Ці квіти мають духмяний аромат і нагадують мені яскраве сонечко. Ох і гарна клумба в дитсадку, де іще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих в ряд, чорнобривці ясно майорять. А скажіть, діти, для чого людям потрібні квіти? Так, щоб милуватися ними, щоб відчувати приємний аромат та дарувати іншим. Малята, назвіть, будь ласка, які ви знаєте квіти? А зараз ми з вами пограємо в гру «Назви квітку». Тож повторюйте разом зі мною. Троянда, ромашка, тюльпан, кульбаба, айстра, чорнобривець.
Молодці, малята, у вас все вийшло.
Чорнобривці є справжньою ознакою осені. Люди дуже люблять садити їх біля будинків, в парках, а також на алеях.
До речі, малята, а ви знаєте, що чорнобривці мають лікувальні властивості? Дуже корисно постояти біля клумби та подихати цілющим ароматом. А ще, уявіть собі, можна зварити компот з додаванням чорнобривців, які зроблять напій пахучим та цілющим. Та цілком можна вилікувати грип або застуду. Чорнобривці підсилюють імунітет, роблять організм стійким до, до всіляких мікробів.
Чорнобривці на нашій українській землі є найулюбленішими квітами, які символізують любов матері до своєї дитинки.
Дітки, прослухайте, будь ласка, українську народну пісню про чорнобривці.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Дітки, я дуже дякую вам за увагу та прошу, надсилайте нам фотографії зі своїми улюбленими квітками.